Я згадую свій перший мобільний телефон. Згадую солодкі черешні, свою поламану руку. Згадую, як трава на городах хилилась до землі, коли я падав на неї. Як під шкірою твоєю ходить кров, так я ходжу без тебе спати. Коли ти торкалась мого тіла, повір, у мене були мурашки. Як неможливо вбити мертвого, так було неможливо їх всіх перерахувати. Найчастіше любив тебе безпорадною. Коли ти така тиха і ледь не плачеш, не знаєш, що сказати. Питаєш мене, бо щиро віриш, що в мене є відповіді на всі запитання. З твоїх очей йдуть сльози так же часто, як з цих вокзалів ходять вагони. Як під шкірою твоєю ходить кров, так я ходжу без тебе спати. Вона кольору стиглих вишень і, певно, така ж солодка. Хто сказав, що ти мені запам'яталась тою вночі? Здається, люблю тебе.